Професіоналами не народжуються, ними стають. Поки в сусідній аудиторії науковці міркують про перспективи і проблеми становлення професійної особистості, тема конференції зацікавила майбутніх професіоналів. Студенти-другокурсники не зовсім розуміють, навіщо технарям вивчати, до прикладу, соціологію, а гуманітаріям – математику.
Вистачає часу для того, щоб все охопити. Якби людина більше приділила часу тому предмету, з яким вона пов'яже потім, ну як предмету, діяльністю, з якою вона пов'яже своє життя, вона би, можливо, краще потім себе реалізувала.
Викладачі пояснюють, це зовсім не трата часу, а навпаки, перспектива, бо в сучасному світі потрібно бути всебічно обізнаним.
Підготовка студентів і вивчення ними предметів, які є нормативними дисциплінами в навчальних планах, це стосується і філософії, і психології не по фаху, да, не за фахом, вони є необхідною умовою для розвитку особистості.
Насправді, проблем професійного становлення в Україні та й загалом в світі набагато більше. Про них говорять науковці на міжнародній конференції. Євгенія Івона Ляска із Польського університету переймається проблемою освіти талановитих дітей, але з малозабезпечених родин. Професорка переконана, без підтримки держави тут не обійтися.
Tak, jest możliwość, bo wśród tych dzieci są dzieci bardzo zdolne, tylko trzeba im pomóc po prostu.
І продовжує, тільки потрібно, щоб суспільство талановитим дітям допомагало. Такі фундації є і в Польщі, і в Україні. Науковці також наголошують, що одну з головних ролей у становленні професіонала відіграє вчитель, викладач. Відтак головну увагу держава має звернути на його підготовку і соціальне благополуччя.
Педагог не може собі купити енциклопедії, не може передплатити унікальні і зарубіжні вітчизняні видання. Він не може поїхати за кордон для того, щоб там ознайомитися з зарубіжним досвідом. У нас є державна програма «Вчитель», але для того, щоб ця державна програма «Вчитель» була зреалізована, необхідно робити інвестиції вчителя.
Видно, що і держава, і президент повертаються до вчителів, до нас, до педагогів, тому що професія педагога – це сама гуманна.
Президент і профільний міністр проблеми освітян слухатимуть незабаром у Києві. На 28 жовтня запланували провести всеукраїнський з'їзд вчителів. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.